Питання допомоги Україні, підтримка України зараз, ну, у всіх викликає багато емоцій, питань. Всі шукають відповіді, чи буде Трамп продовжувати підтримку України, надавати допомогу. Якщо буде, то на яких умовах? Він вже заговорив про те, що цікавлять рідкоземельні копалини в Україні, літій, титаній, уран і таке інше, що це вже не буде безкоштовно, ну це вже тоді не зовсім допомога. Але ми маємо розуміти, що до того часу, поки громадяни країн, які надають нам допомогу, підтримують надання цієї допомоги, уряди цих країн будуть її надавати. І хороша новина з Німеччини: проведене опитування, і більшість німців виступають за надання військової допомоги Україні. Воно було опубліковане у вівторок, це було для програми опитування Це Де Еф Фронтал. І згідно цього опитування сорок відсотків підтримують надання допомоги, військової допомоги Україні, а двадцять сім відсотків навіть виступають за те, щоб збільшити військову допомогу Україні. Правда, є тут трохи різниця між Східною і Західною Німеччиною. Ну, Східна Німеччина, пам'ятаємо, вона була Німецька Демократична Республіка, вплив Радянського Союзу, вплив Росії, і там за це, скажімо, виступають п'ятдесят три відсотки, а у Західній Німеччині сімдесят відсотків. У будь-якому випадку це дуже хороша новина, і я сподіваюся, що дочасні вибори, які відбудуться двадцять третього листопада, двадцять третього лютого, вибачте, у Бундестаг, це дочасні вибори, там переможе Ха Де Ес і Фрідріх Мерц, який виступає, ну, за допомогу, за підтримку України, і, можливо, ця допомога і збільшиться.